Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами знову я, її ведучий Олег Алєксєєв. Час, в якому ми живемо, є часом Божої милості та благодаті. І люди все ще можуть змінити своє відношення до Бога. Зробити це ще не пізно. Але тривожні дзвони вже б'ють на сполох. Тому, перш за все, важливо, щоб ніхто не залишився байдужим чи легковажним до голосу Божого. Скоро Господь Ісус Христос знову прийде на землю, адже наближається судний день. У якому ж стані побачить Син Божий тих, за кого приніс себе в жертву? Ідолопоклонство, розбещення, покалічені долі, розбиті сім'ї, повний хаос як у державах цього світу, так і в житті кожного зокрема. Всі ці жахи є наслідком того, що люди лише називають себе християнами, а насправді живуть без Бога, грішать. Таким чином, ті, хто носять імення Ісуса Христа, відрікаються насправді від Нього. Можливо, хтось заперечить: я вірю в Бога і відвідую богослужіння та церкву. Та Господь потребує від нас не набожного вигляду. Він не хоче, щоб ми, прикриваючись богобійністю, обманювались в той час, коли серце далеко від Нього насправді. Владика Всесвіту бажає повного визнання Його панування не лише тоді, коли нам заманеться, а кожного дня, щогодини і щохвилини. Всевишній прагне живого спілкування з людиною, яку він створив за своїм образом і подобою. У Святому Писанні сказано, що Бог може і хоче спасати, милувати, допомагати нам. Але гріхи людей є тією стіною, яка розділяє нас з Богом. Ми живемо самі собою, так як вважаємо за потрібне, зовсім не звертаючи уваги на те, чого хоче від нас Бог. А Він один знає, що для людей найкраще. Тому, щоб навернути нас до себе, вдається навіть до крайнощів. Про це написано у другій книзі Хроніки, сьомому розділі. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть із злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Сьогодні на землі є багато нещасть. Молодь потрапляє в рабство алкоголю та наркотиків. Сім'ї розлучаються, а діти стають сиротами. Жінки плачуть через своїх чоловіків. Панують заздрощі, ненависть, нерозуміння, зло. Цей перелік проклять можна продовжувати ще довго. Та з усякої навіть найскладнішої ситуації є вихід. Він у Божому Синові, який зійшов на землю, був розіп'ятий за гріхи людей і воскрес заради спасіння кожного з нас, заради того, щоб ми не мучились у злиднях і прокляттях, а мали життя з надлишком.
Отож, усе можна змінити. Необхідно діяти, відмовитися від злих справ, читати Боже Слово, молитися до Господа нашого, шукати Його присутності, бо гордим Бог противиться, а смиренним, як написано, дає благодать. Якщо ми будемо дослухатися до Божих настанов, то наше життя неодмінно зміниться на краще. Замість осуду і злості прийде любов, прощення і терпіння. Мир і злагода наповнять оселі і серця. Як каже нам пророк Ісая в своїй книзі. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій Викупитель Господь. Якщо, слухаючи ці слова, ви не залишилися байдужими і серце відчуло Божий поклик помолитись до нього, то давайте зробимо це разом. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі сьогодні, що Ти покликав нас з цього світу гріха і зла до вічного Твого спасіння в Сині Твоєму Ісусі Христі. Сьогодні разом з нашими глядачами ми хочемо Тобі подякувати за велику, неоціненну жертву Твого Сина, який віддав самого себе добровільно, щоб кожен із нас, всі, хто дивиться зараз цю передачу, і ті, хто не може дивитися, можливо, ті, хто чує і не чують, Господи, могли мати спасіння. Спасіння, яке Ти через свою велику любов даруєш нам. Допоможи нам сьогодні не нехтувати цим спасінням, використовуючи цей час благодаті для власного спасіння, а також для спасіння тих, хто дорогий нам, хто живе біля нас. Благослови нас і на цей день, Господи, в ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай сьогоднішній день буде сповнений у вас добра, радостю, миру і Божих благословень. А ми, прощаючись з вами, нагадуємо, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб та досвідів за тими даними, які ви бачите зараз на екрані. Телефонуйте нам, пишіть на електронну адресу. До побачення.